Всім привіт, ви на каналі Господар на Землі UA. Виїхав сьогодні бризкати. Дали мені такого пешку, дали кардана. Звісно, кардан прийшлось самому переварити, удлінити його, бо не хватало. Метр тридцять, коротше, на кардана. Або десь знайти, може, в когось є, продасть. Не за всі гроші світу, як кажуть, гучок на шість шліців, ну, повністю в зборі, і на вісім. Трубу то я вже куплю, доварю таку треугольну. Якраз мені на труби я міряв десь по метру. Ну, дев'яносто метр сантиметрів якраз хватає. Все якраз стою сцеплений з опешкою. Якраз і видно, скільки ще можна ход іде. Ну там вісімдесят вісім, по-моєму, я міряв тільки що це жовтий. Ну, це вровень з гучком, не іменно по краям гучків, а вровень, виходить, там, де приварюється. Таку опешку дали вісімнадцять метрів, старенька, ну працює все добре. Чим бризаємо? Ранстар по п'ятдесят грам. Плюс, плюс прилипатель. Чому не бризаю? Тому що вітер сильний, жду, жду поки втихне і буду бризати. Десь часов після восьми буду починати бризати. Мені сьогодні вісім гектар побризати собі і все. Віддаю людині оприскуватель. Можна було і щоб людина побризала, мені дали навігацію, все, як видно. Но у людини вирвало, виходить, кронштейн на М Т З вісімдесят. І він не побризав, сказав, цепляй, їдь переварюй кардан, він мені все дав. Кажу, типа, кардан немає чим переварити, треба додому їхати. Все там стоїть, їдь вари, ну, роби, бо він на комбайні робить. І мені, як кажуть, всі карти в мої руки дали. Хотів зараз би вийти вам поснімати, ну на дворі вітрюган дує дебелий. Отакий фаза соняшника, вже, звісно, перерощий трошки. Три містами чотири пари листів, вже тягнути немає куди. І температури, і вітра, то поле, в принципі, чисте, де-не-де, ну, коротше, по п'ятдесят грам <laughs> даю, зачистю все, та і все. Трохи присадю його, ну нічого. Раніше дві пари листочків я бризав, ну, в себе там три гектара. І осталось п'ять, ну п'ять буду із геліантексом бризати. То якраз буде нормально. Бо там з мене проблеми з амброзією. Так, закінчив я бризання, вже не показав, як добризував півтора гектара, там, грубо говоря, розложився, в одну сторону пройшов і все. Коротше, все побризав. Перший раз, звісно, з оприскувателем, ну, думаю, перший не останній. Як кажуть, на своїх ошибках учаться, ну, я думаю, надію, що я ніяких ошибок не допустив, може десь якийсь пропуск зробив, ну, вибачайте, це перві, грубо говоря, мої вісім гектар оприскування.
Прицепним оприскувателем. Навісним ще якось е, приходилось на М Т З бризгати, пробувати. Ну а з прицепним ні разу не мав справи, і на шести гектарах під одним краєм дуже багато стовбів. вісімнадцять метрів і ще більш-менш, ну під, од-, ну, під дорогою стовбами не залазив. А якби двадцять чотири був, то взагалі була би жопа. Наверно, край до пів гектара, може до гектара взагалі би не забризав. Ну, маємо те, що маємо, дякую Серегі, що дав оприскувателя побризатися і не ждав моря погоди.
Що, такий фон після дощу. Вчора пройшов непоганий такий дощ, звісно, вже його і не видно, що він там пройшов. Ну, такий дощик. Такий соняшник, Сінгента, Сурелі. Як видно, амброзію, де пропуски покрутило, берізка. Ну і ще буде одна операція нагортання, окучка, як у нас кажуть. Нагорно, рядочки рівненькі. Та і все. Ну, якраз уже такий височенький в коліно, ще чекаю два-три дня. Заїду на горну. Кажу, така у мене сінгенточка стоїть. Видно. Сонечко сходить. Якраз спиною стою до сонечка. Вона повернута. Гарно, мені подобається. Треба буде провести окучування, тільки її. Сусіда, блін, то не зрозуміло, чи соняшник, чи ні. Звісно, і в мене бур'янця хватає, ну. У мене пропуски від культиватора, плюс Грандстар перебив непогано. Ну, окучники доб'ють своє. Буде чистенько стоять. Так що, отакий фон поля. Мені подобається, звісно. Так виглядає Сінгента Сурелі нуль дев'ять гектара. Отакий фон. В коліно вже шоста пара. Ще чекаю пару днів і заходжу з окучниками. В принципі, по бур'яну, що сказати. Берізка, мишійка пішла і амброзія прибита після Грандстара.
Виїхали нагорнуть соняшник, окучить. Як видно, М Т З, ось мої пропуски, що показував. Отак виходить. Чого виїхали? Бо вже земля тріскатися почала, закрить пори, дивіться, які вже тріщини йдуть. Дивіться, палець лазить і провалюється, тріщини. Вирішив я нагорнути, бо другого варіанту нема, убрати мишійку в рядках і цей. І отак виходить. Чого не виїхав своїм? Поміг знайомому. Ви завжди його бачили на відео моїх, допоміг. Він каже, поїхав я тобі нагорну своїм. Та й все, менше витопчеш, бо в мене напополам. І ось, як кажуть, до, після.
Якраз убереться мишійка, бур'янець у рядках. І до збирання тут нічого вже робитися не буде. Хотів побризгати, але вже фаза соняшника висока, під листами може не пролить. А окучник, де загорне, де пропусте, то в принципі непоганий фон виходить. Боялись, що не піде, ну отака Сінгента вже вище коліна, сурелі стоїть. В принципі, бункер, як кажуть, покаже. Не стик тут культиватор, діагональ так була і, як я казав, відео показував, це стик. Так, в принципі, фон чистенький. Так виходить, як видно. Закриваємо пори, окучуємо, в принципі, мені подобається те, що виходить. Вибираємо берізку, вибираємо шийку. Як кажуть, до і після, геть другий ефект. Як видно, ось покажу. Ну, це тут вже перерощі містами, отака в основному мишійка, чуть менша. Це де пропуски від культиватора. Як видно, амброзія. Може, якісь там процентів двадцять залишиться, так, в принципі, отак. Ось, як видно, берізка. Да, цю не вбере, ну в рядку ось зараз ось така мишійка в основному фазі. Менше, більше. Може, антизлаком було бризгати, але ціна питання на гектарових я перераховував більше тисячі гривень. Тільки хімія. Плюс взяти оприскувателя, навіть людині треба буде щось заплатити за оренду. Ну, виходить недешево. Був прийнято рішення, як у нас кажуть, сапазін, у нас окучка. Хоча можна було б міждурядку зробити, ну, дві лишні операції, лишнє вивітрювання вологи. І я тут не бачив смисла проводити лишню операцію, так само тратить кошти. Тут було внесено Грандстар з Геліантексом, ціна питання теж не дешево вийшла. Плюс було нанятий оприскувач тут. Всі остальні поля я бризгав уже сам прицепний. Так склались обставини. Сумую відео. Получається, чому я вказав відео і не захотів бризгати? Во-первых, фаза соняшника вже висока. Як видно по КРНу, практично містами вже соняшник доставав до бруса. Тобто оприскувати не факт, щоб пролив його і викидувати, ну, грубо говоря, з тисячу гривень з прилипателем, плюс солярка, плюс нанять оприскуватель чи цей, взяти в оренду, тобто, ну, це не дешево виходить. Дешевше було мені поїхати заправити солярки, навіть свій трактор, чи як знайомий мені допоміг, там вийшло
Ціна питання геть дешево, і плюс до цього, що я закрив тріщини. Як видно, містами там за кольосами трохи глибше йшов, доставав чуть-чуть влаги, а так в середньому не доставав влагу. І КРН якраз закрив ті пори, як я показував, це одна із пор, яку я, ну, показав вам. Закрив влагу, щоб не вивітрювалась волога. Тобто замітку я собі з одного, на одному куску поставив замітку, на другому і на третьому є міста, де пересіви чи ще щось, ми просто залишили, щоб подивитися. Там не було бур'яна, ми залишили його, щоб подивитися на результат. Щось вона дала окучка чи ні, чи дасть просадку по соняшнику, чи дасть це. І подивимося просто візуально. Ефект після того, що мені казали, буде замітка після ка пе е, да, пе ер ве ен, чизельного культиватора, да, або пе ер ве ен, як у нас кажуть, то різниця є, я вже бачу візуально, і по нагортанню, по окучці дуже м'якше. Набагато м'якше, де була б зроблена дисковка. І соняшник візуально вищий виглядить, і забарвлення соняшника таке темніше йде. Тобто я на цей рік зробив замітку, що то експерименти з дисковкою ні до чого гарного не доводять. Ото там буквально там, може, гектар до, два з чим-то я не дорихлив. На слідуючий рік, що засіваю зерновими, дай Бог щось додається, все рихлю, що під соняшник. І потім іде весняна обробіток і посів. І потім можна вже даже, як не вспіваєш і не виходить там нагорнуть, і чисто сработала хорошо хімія, буде просто хімія і все. А далі може буде одна операція нагортання. Тобто, як останні там міждурядку, нагортання роблять, я тільки обійшовся, можна сказати, оприскування і нагортання. Тобто, от, по-перше, я зекономив оцей запас. І по фінансам, і по солярі, і по всьому. Хоча я міг сам міждурядку зробити. Ну, я прийняв рішення, що в мене не було там такого критичного, щоб робити міждурядку на той час, було поле чисте. Таця і так далі. Да, оце що у мене одна проблема вже в кінці, коли вже соняшник був високий, полізла мишійка. Да, містами, де ви бачили, я показував, висока, вже здорова, то пропуски від культиватора вона кинула. А де в рядках, там видно на відео і перед цим, що невелика мишійка, що можна було бризнути. Ну, ціна питання би вийшла і цей. І що на осінь би він сипанув, то есть з такою засухою ніхто не знає. То есть мінімізую затрати, щоб хоч якась рентабельність вийшла з даних посівів. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту, Instagram, також TikTok.